Фонд «Чарівниці добра» зареєстрований в Чернігові, а його міні-осередки діють в 14 містах України, в тому числі і в Запоріжжі. В'язальниці запорізького осередку зібралися на чергову зустріч у Вонахабі. Принесли все, що нещодавно зв'язали. Усі ці речі рукодільниці передають нашим захисникам, літнім людям, а також дітям-сиротам і дітям з інвалідністю. Найбільшим досягненням фонду є в'язаний прапор України, занесений до Книги рекордів України як найдовший та найважчий стяг. Завдовжки він був понад 30, а завширшки – більш ніж 20 метрів і складався з окремих в'язаних пледів. Над ним працювали майстрині з різних куточків України і навіть за кордоном – понад 300 жінок. Тетяна пишається, що разом з іншими в'язальницями із Запоріжжя брала участь у його створенні.
Особисто сама зв'язала, напевно, от плед. Це було 6 квадратів 50 на 50, жовтого і синього кольору. І одна моя робота потрапила саме до нашого запорізького прапору, тому що я вив'язувала оцей квадрат з надписом «Запоріжжя». Ну, доволі була цікава робота тим, що спочатку треба було знайти, який буде орнамент, як вив'язати правильно надпис, щоб він входив в регламент 50 на 50 квадрат. Як підібрати спиці, нитки, треба було використовувати тільки ті, які використовувалися взагалі. Збирали ці квадрати в великий кусок від Запоріжжя, який потім був відправлений до Чернігова.
Потім ці пледи були розшиті і передані до дитячих будинків. І у наш Запорізький обласний будинок-інтернат ми передали 41 плед для діток, якими вони зараз і користуються. До речі, у нас залишалися квадрати із пледу. Анастасія Соніна їх зшила, і ми його зовсім недавно передали. У нас є театр в Запоріжжі, де ходять займатися люди з інвалідністю.
Один з пледів, на якому вив'язана назва Запоріжжя, майстрині залишили, аби після війни передати до музею. Створюють чарівниці добра і іграшки. Вимушена переселенка Світлана раніше в'язала лише одяг, а іграшки шила. Тепер в'яже їх гачком. Розповідає, іноді одну можна зробити за кілька днів, а інколи потрібен тиждень-два.
Почала в'язати іграшки. Спочатку щось простеньке, а тоді почала придумувати сама. От, свої схеми, це такі іграшки. Хотілося щось таке, щоб більше до хлопців, до патріотичного чогось. Ну, в'яжу різне, звісно. Думаєш про те, щоб воно гарно вийшло, думаєш про те, хто її буде тримати в своїх руках, щоб людині було приємно. Ну, я знаю. Про перемогу в першу чергу.
Я хотіла, щоб ці іграшки пішли на дрони.
Чарівниці добра передають волонтерам в'язані іграшки для проведення лотерей, а виручені кошти спрямовуються на закупівлю, наприклад, дронів. А ці чарівні красуні створені руками пані Людмили. Каже, в'язанням займається з 8 років. Свого часу робила це спицями, а потім опанувала і гачок.
Дякуючи інтернету, побачила іграшку. Дуже зацікавилась, почала в'язати іграшки. Була дуже велика колекція іграшок. Коли воно з охоткою, як то кажуть, і хочеться, весь час ти починаєш працювати, і хочеться швидше, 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 і ти його не все. Кожна вільна хвилинка, це ти береш гачок і сідаєш там. Речі теж іноді повністю в'язані, так як от у мене також були військові, були котики військові, ми передавали хлопцям і на передову, і в госпіталь були ті котики-муркотики.
З початку повномасштабного вторгнення допомога в'язаними виробами зосереджена переважно на наших захисниках. Для них виготовляють шкарпетки, в тому числі і адаптивні для поранених, шапки, жилети, бафи, теплі паски та спеціальні рукавички для стрільби. Зокрема, за цей час вже передано понад 1000 пар в'язаних шкарпеток. Продовжують цю роботу і зараз. Для в'язання шкарпеток використовують, зокрема, спеціальну пряжу.
Із неї виходять отакі тоненькі шкарпетки, які можна взувати в бутси високі, ми завжди в'язали їх високими, щоб хлопцям було і зручно, і вони дуже зносостійкі, вони влагу вбирають вологу, так, і довго не протираються. Це дуже гарні шкарпетки, але на них потрібна оця шкарпеткова пряжа, яка не дуже дешева, і тому у нас завжди потреба у цій шкарпетковій пряжі.
Чарівниці добра потребують і іншої пряжі, будуть раді будь-якій допомозі. Головне, щоб нитки були новими, адже від цього залежить якість в'язаних виробів.
Ми продовжуємо зараз нашу роботу. Все у нас повністю на благодійній основі. І дівчата в'яжуть багато із своєї пряжі, багато у нас нема багатьох <laughs> спонсорів, ми шукаємо їх. Завжди раді новим дівчатам, тим, хто нам допоможе пряжею теж це тільки плюс нам йде, тому що самі шукаємо все. Ми завжди раді, і хто можна і купити просто пряжу, нам передати. У нас є, я ж кажу, в соцмережах сторінка, можна написати, але ми зараз більш тільки зосереджені на новій пряжі.
А літніх людей з числа вимушених переселенців рукодільниці постійно підтримують теплими в'язаними речами в гуртожитках і шелтерах. Також передають вироби до геріатричних пансіонатів. Окрім цього, чарівниці добра створюють сувенірну продукцію – браслети, брелоки та сердечка в патріотичних кольорах. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.